Галина Римар. Маки. А маки, маки розцвілись, мов ружі. Їх так багато, то все добрі люди. Їх душі світлі нинки коло Бога, і тут лишилися краплинки крові. Їх біль за милу неню Україну і їх молитва за життя щасливе, за рідний край там мовлять повсякчас. Живи, народе, пам'ятай про нас. Не виривайте маки, свічі щирі за мир і процвітання України.